Павло з волі Божої, апостол Христа Ісуса, святим, що в Єфесі, і вірним в Христі Ісусі. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Це були слова із Єфесян, перший розділ, перший вірш. Крім листа до ангела Єфесу, ми ще маємо в Біблії звернення апостола Павла до Єфесу або до Єфесян. І так ми повертаємося до Єфесу, до того, що собою представляло це місто. Ми говорили вже минулий раз про релігійне оточення. Сьогодні ми поговоримо просто про християнство, тому що це ключове і важливе для нас. В першу чергу воно було засноване апостолом Павлом під час другої місіонерської подорожі. Про це ми читаємо в Дії апостолів, вісімнадцятий і двадцятий розділи. Апостол Павло провів тут три роки. Про це ми знову ж читаємо в дев'ятнадцятому розділі Дії апостолів. Тут служив під час і після апостола Павла пресвітером Тимофій. Звернення до, до Тимофія від апостола Павла ми знову ж знаходимо в Біблії два, цілих два листа до Тимофія. Тут також проживали, жили Марія, мати Ісуса Христа, Іоанн, Богослов, або один із учнів Ісуса Христа. От, е, Єфес це була одна із найсильніших церков першого століття, центральна церква регіону, духовний центр. В той же час, яким чином це впливає на текст книги Об'явлення? Як от ми розглядали етнічний, культурний, релігійний осередок. Але це важливо, тому що ось, якщо ми візьмемо, центром Єфеса була поклоніння Артеміді Єфеській. Це був культ Артеміди Єфеської. І йому протистоїть Христос, який, який ходить серед семи золотих свічників, світильників, а не фальшивих божеств. Тобто тут якби проти. Потім в місці магії, де був культ магії, сказано, що Христос тримає зірки. А ми розуміємо і знаємо, що астрологи, вони якби е, керувалися по зірках. А е, звернення до Єфесу, Господь представляється нам і представляється перед Єфесом як той, хто тримає ці зірки. Тобто вони якби ці зірки читають, вони щось по них знають, але оказується, що всі, за всім цим стоїть Господь. Тобто для чого нам звертатися до посередників, які дивлі, читають те, що дає Господь, якщо можна безпосередньо звернутися до Господа. І третій момент – церква, яка, звичайно, втомилася боротися і охолола в любові. Ми читаємо в самому посланні, до неї звертається Господь, який каже: я поруч, я знаю, я чекаю, я ходжу, я тут знаходжуся поруч із тобою.
Тобто Єфес – це не, піс- не просто місто античності, це духовний центр раннього християнства, унікальний серед інших церков книги Об'явлення. І так, ми бачимо, що це важливе значення мало для християнства. Тут проживали на той час, знову ж, апостол Павло, Тимофій, Акіла Прискіла, Іоанн Богослов. В чотириста тридцять першому році, це вже пізніше, але тут відбувся собор Вселенський, третій Вселенський собор. І руїни Єфеса сьогодні являються найбільшим місцем археологічної зони Туреччини. Тобто сьогодні воно вже залишилося в історії, саме місто, воно вже зруйноване. На той час воно процвітало, воно мало якісь досягнення, а сьогодні воно вже втратило своє значення, як, ну, як історичне, можливо, воно знає, має, ми там відвідуємо, але в цілому ось така історія. Тобто все в цьому світі тимчасове, його немає нічого постійного. На той час це було центром, туди сходилися, але пройшов час і все втратилося. На сьогоднішній день ми можемо одне сказати. Ми не можемо, вірніше, ми не можемо не звернути увагу на це, тому що Єфес, зрозуміло, що він привніс якісь зміни, який вклад в християнство. Те, що відбувалося, воно формувало тих людей, які там жили, воно формувало їхні погляди, воно формувало їхнє світосприйняття. В подальшому воно, там були виросли люди, які е, стали впливовими в християнстві, і вони привнесли свої певні зміни. Так от, значення для християнства також і в нас. Ми сьогодні можемо не звертати уваги на деякі деталі, які навколо нас, але вони впливають на нас. Ми можемо жити просто в церкві, приходити в церкву, не звертати, що там навколо нас, які храми, які бібліотеки, які ринкові площі, але все це має важливе значення і вплив. І коли ми пізнаємо Господа, ми маємо розуміти, що коли ми спілкуємося з людьми, які навколо нас, вони мали певний вплив саме з цього середовища. Вони, саме ця місцевість, вона впливає. Також і на наш світогляд. І коли ми починаємо пізнавати Господа, рухатися до Господа, наше попереднє життя, наш світогляд, він, ну, обов'язково впливає на наше сприйняття релігії, на наше сприйняття Бога. І в певній мірі люди, які виховані в одній місцевості або в іншій місцевості, скажімо, походять і, ну, християни православні або католики, в них буде велика розбіжність у деяких поглядах, хоча зовні вони можуть виглядати однаково, ну, я маю на увазі служіння і так далі. Але це важливо.
А ми маємо розуміти, що ми маємо прийти до Господа в єдності, без культурних розбіжностей, без релігійних е, різних поглядів, без, ну, без розбіжності мати єдність всьому. Але все те, що нас оточує, воно впливає. Крім того, що воно впливає, воно може ще зашкодити нам, тому що е, минуле, допустим, може, ну, скажімо, оточення, яке навколо нас, релігійне чи культурне, воно може відрізнятися і воно може, ну, з часом, може, зразу ми можемо не звертати, захопившись, коли перша любов, ми в захваті від цього, ми йдемо за Господом, а потім воно починає нагнітати, нагнітати, і ми відходимо і уходимо. Але ми маємо в першу чергу пам'ятати і наслідувати Господа. І ось заклик в нас Єфесян, п'ятий розділ, перший, другий вірш. Отже, будьте нагадувачами Богові, наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтесь в любові, як і Христос полюбив вас і віддав за вас самого себе, як дар жертву Богові на приємні пахощі. Амінь.